Забрав багатьох життя, приніс нам війни жахіття, що болем ятрить серця. Цвіло двадцять перше століття, і раптом війна оця. В пекельнім вогні Україна, і ріки від сліз матерів, країна уся у руїнах від рук росіян уперів. Знов виє сирена, тривога, в підвалах життя у людей, і линуть молитви до Бога за спокій, за мир, за дітей. Наш ворог, як звір, скаженіє, та кара його не мине, бо те, що у нас він посіє, те завтра у себе пожне. За правду стоїть Україна, рятує себе і цей світ. Настане розплати година, Господь запитає про звіт і тих, хто сьогодні в мовчанні, і тих, хто в біді не поміг. Ми є у віках нездолані, бо з нами Господь оберіг. Бо ми не раби, козаки ми, тримає нас єдності дух, віддавна вродились такими, лиш до перемоги наш рух. Пробач і збирайся в дорогу, важкий понівечений рік. Прийдешній несе перемогу, і спокою, і миру потік. Але